І запитався його один із начальників, говорячи: «Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він відказав: «Усе це я виконав від юнацтва свого». Як почув це Ісус, то промовив до нього: «Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди вслід за мною». А він, коли почув це, то засмутився, бо був вельми багатий. Як побачив Ісус, що той засмутився, то промовив: «Як тяжко багатому увійти в Царство Боже! Бо верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божоє царство війти». Ті ж, що чули, спитали: «Хто ж тоді може спастися?» А він відповів: «Неможливо людям, можливе для Бога».